Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Я кажу, що забирають на армію оцю от червону машину. Блокпост.
Це їбанат? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь. Відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці, бля.
У нас просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були, когось з місцевих затримали? Вивели?
Так.
А цей підарас людей б'є.
З машини нахуй, блядь! Нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімай це. Нахуй це
Відійди, що є? З тобою я взяв телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Доста, все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Ти мене, твар, чуть не вбив машину. Ти скотина, ти паршива. Ти на людей їдеш, ти падло ти. Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина ти. Пропустіть, хай їдуть.
Ну, убіло, тобі його треба у дурку, дебіла цього. Ну як ти виїхав на мене? Ну як ти? Скотина ти! Вони мали сісти вже поїхали.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину. Складайте протокол. Складайте протокол!
Уже! Ні, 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 не показуй коники тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти! Це тебе не спасе, ти скотину ти!
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Москаля, скотину!
Кончено, блядь, ТЦК нахуй.
Тобі дурку
Зараз, блядь, ти будеш швидка, чекай.
Петух йобаний, блядь.
Тіп, ударив жінку.
ТЦКшник, жибак! Єбаний,
Дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно. Та що там дали, хуйню там йому дали.